Вітаємо, дорогі глядачі! Це програма «Ресторація» і ми на сьогодні її ведучі Іванка Червінська та Віктор Поворозник.
Вітаємо вас, друзі! Ми продовжуємо готувати 12 основних страв Святого вечора. І сьогодні готуємо дуже класні рецепти. Це буде пампушки і хліб. Ну, хліб у нас вже готовий. Перейдемо до пампушків. Ти любиш пампушки?
Я все люблю.
Нам в цьому допоможе майстер Коломийського ліцею сфери послуг, пані Марія Василівна.
Марія Василівна.
Ми вас вітаємо.
Як моя мама. <laughs> Вітаю.
Доброго дня. Рада вітати всіх вас.
Розкажіть, з чого ми починаємо? Бо насправді от моя бабуся завжди готувала дуже смачні пампушки. Я від неї, на жаль, не навчилася цієї страви і хотіла би радо якраз дізнатися більше, як це робити, щоб в мене, як господиня, яка буде готувати вперше, одразу вийшло. <laughs>
Бачите, пампушки це є вже готують на десерт.
Угу.
Але я ще вам декілька хочу розказати дещо про хліб.
Про хліб.
Бо хліб, вона є як таке основа, тому що, дивіться, без хліба не обходиться ніяке дійство.
Угу.
Хліб використовують на всяких святах.
Так.
І хліб є ознакою добробуту. І завжди ще споконвіку вважалося, що кожна господиня, яка спекла гарний хліб, вона вважалася хорошою господинею, бо не в кожного вдавався хліб. Чомусь отак воно вважалося.
Угу.
І перш ніж от спекти хліб, завжди ну, от батьки от молилися, просили Божого благословіння, щоб вдався цей хліб.
Угу.
А от цей хліб іменно на свято народження Ісуса Христа, він готується по-особливому. І от його от в нашому регіоні називають як Васильники. І його готують і залишають до свята Василя, і він стоїть на столі. Так, от така традиція.
Я, до речі, вперше це чую.
І от, бачите, і от, звичайно, готують його із прісного дріжджового тіста, так як звичайний хліб, тут немає
Я теж, до речі, вперше це чую.
Угу.
нічого особливого. Але от
Хоча ви знаєте, вибачте, просто в нас господиням завжди простіше купити хліб в магазині, бо це не займає багато часу.
ні, це своїми руками приготовлений хліб. І от, бачите, ставлять гроші і ставлять просто 3 зубки чесника от під хліб. Що це означає, щоб був добробут, щоб завжди був урожай і щоб завжди був у хаті.
Угу. Урожай, мабуть, так? Велися гроші.
Так, ось це так
<laughs>
То не копійки треба тут складати.
от вважаю.
Паперові.
Паперові.
Ну, гроші, тут вже немає значення.
Угу. Угу.
Але добра традиція.
Так, це є така хороша традиція.
Угу. Ви знаєте, це, до речі, ви, до речі, мені нагадали про те, що так, ми говоримо про 12 страв, але обов'язковим на столі завжди був що?
І ці хліби називають васильники. Бачите? Так. Є хліб.
Ще дідух.
Завжди.
Ставили дідух. І так як хліб зараз теж, як ви називаєте, сказали?
І васильники.
Васильник.
Васильники.
Так, васильники.
Васильники. Це також такий один із основних, це страва теж вважається вже? Чи це як додатково
Ну, хліб вважається. Ну, хліб — це як основна страва. Так.
основна взагалі страва? Кутя, хліб.
Взагалі хліб іде. Так, хліб і кутя.
Ну, всі ми знаємо, як замісити хліб, а інгредієнти ми залишимо в описі під цим відео, які нам залишила наша майстриня.
Так.
Ми перейдемо до солодких страв, до
Десерту.
До десерту.
десерту, який дуже любить Іванка. Бачу, вишні маєте тут і
Дріжджі.
я от не пригадую таких пампушків.
Так.
Не пригадуєш?
Це і пісні пампушки.
Пісні пампушки?
Тому що ми всі знаємо, що на святий вечір люди не вживають і ні яєць, ні сметани, молока, нічого.
Масла, нічого, так.
Угу.
Тому що завжди люди, ну, стараються не їсти в пості той день.
Так.
Проходити, щоб потім вечором, ну, ці страви стають особливо смачними. Всі страви, які готуються на святвечір, вони є дуже-дуже смачні.
Так, так. Так.
Здається, що от звичайна проста страва, просто заправлена цибулькою, олійкою, а вона ти б не звернув увагу, як на святий вечір.
Так. Інший день ти би так не смакував ними, як саме на святвечір. Ну
А зараз
Давайте розпочнемо.
що, давайте переходимо.
от для приготування пампушок пісних нам потрібна склянка води. Але частинку я відлила сюди, щоб в мене дріжджі. Бачите, тут є дріжджі, 20 грам дріждж. І тоді я виливаю цю воду, щоб закип'ятити.
Ага.
Добавляю 2 ложки цукру, бачите?
2 столові ложки цукру.
2 столових ложки цукру.
Угу. Солі,
Солі даю так на кінчик солі, так, щоб не пересолити.
щоб не пересолити.
І 2 столових ложки олії. Отут в мене є 2 столових ложки олії.
Угу. І це ставимо на вогонь?
І все це ми закип'ячуємо.
Так, я понесла.
Все це ми закип'ячуємо.
Угу.
Тим часом ми.
Тим часом ми оце з дріжджі розводимо. Ось так водою. Бачите? Ось так ми розвели водою.
І в чому особливість полягає?
До однорідної маси нам потрібно зробити?
Так, нам розвести до однорідної маси.
Угу.
Бачите, дріжджі, ну, вода має бути така тепленька.
Не гаряче.
Не гаряча, тому що дріжджі можуть запаритися.
Угу. Як ми інколи на роботі. <laughs>
Так.
Іванко, до речі, розкажи нам про свій проект, який ти куруєш на Суспільному. Це «Країна пісень».
Країна пісень? Ну так, до речі, ну, я там більше їжджу в експедиції і дізнаюсь багато старовинних народних пісень, так, знайомлюся з колективами. І часто буває, що ми також готуємо там різні старовинні страви. От, тому мені, до речі, так зараз я думаю, що буде теж дуже корисним дізнатися ще більше страв. І, можливо, навіть уже в майбутніх експедиціях я буду також щось уже підказувати своїм героям <laughs> програми.
Вода в нас закипіла і трохи остудилася.
Угу.
Угу.
Ми повинні її остудити.
Вибачте, а якщо, наприклад, не кип'ячену воду, не буде той ефект?
Ну, от, вона має закипіти з олією, і з цукром, і з сіллю.
Ага.
От коли вона закипіла, там щось змінюється консистенція, і тоді вони стають набагато пухкіші.
Все. Там хімія.
Вони просто навіть не відрізнити ці пампушки от від тих, що до яких додається здоба.
Угу, угу. Угу.
Ми готуємо це тісто дріжджовим, ну, з дріжджі додаємо, але безопарним способом. Тому що можна готувати страви з дріжджі опарним способом і неопарним. Але опарним – це тоді, коли ми робимо опару. А зараз ми простим звичайним способом готуємо. Безопарним, тому що тут немає здоби.
Вибачте, але я не зрозуміла оце опарним, не опарним.
Розумієте? <laughs> Дивіться, це те, що от ми зараз просто замішуємо.
Це... Так.
А коли ми робимо опару, ми просто беремо оце дріжджі, додаємо трошки цукру, додаємо борошна і робимо таку консистенцію, як сметана, і залишаємо, щоб воно кисло.
Викисати.
Так.
Все, росло тісто, так?
Щоб воно, ні, воно просто собі кисне, і коли вже опара готова, вона падає на низ.
Це як... Угу. Ага, о, буду знати.
А і тоді використовують тоді, коли ми даємо яйця, багато цукру, щоб вони були пухкі.
Угу, угу.
А так у нас зараз прості звичайні пампушки, то ми так, і ми тоді додаємо борошно, ми все борошно ми не додаємо, трошки залишаємо, щоб ми потім бачили.
Угу. Яєць у нас немає. Угу. Угу. Угу.
Нам потрібно на стакан води потрібно десь 420 грам борошна.
Угу.
Але ми вже потім бачимо, чи нам так все треба борошно давати, чи ні. Чому? Тому що борошно має різну
Клейковину.
клейковину, так, і воно по-різному вбирає воду.
Угу.
От не можемо ми дати цей рецепт і сказати, дивіться, от так точно ви робите.
Угу.
Ми вже кожна хазяйка вже повинна знати.
Від сорту
Приблизно.
Так, і ось так ми виливаємо цю водичку, і тут уже все ми дали.
залежить, так. Угу. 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 Угу.
Так? І тоді
Пані Марія, скажіть, ви на кожен святий вечір готуєте пампушки?
Давайте я вам допоможу.
обов'язково. Так, ось так ми мішаємо і от тоді додаємо дріжджі.
І зараз ми будемо бачити, чи нам потрібно ще муки, чи не потрібно.
Угу. От ви розумієте, що після наших ось цих от програм, мабуть, найкращим господарем в Коломийському районі буде якраз Віктор. <laughs> Почує.
І тепер бачимо, що нам треба таки цю муку додати.
Угу. Це все на око, як це кажуть.
Ні, це
Ну, зараз з добавлянням
зараз ми просто взяли ту відповідну кількість борошна, так, по рецепті, що написано, і бачимо, чи нам потрібно давати все, чи, можливо, нам не потрібно все давати.
муки. Так. Так. Ага.
А ми вже зараз по консистенції побачимо. Вони не повинні бути такі забиті, вони повинні бути
Угу.
Легкі.
такі легкі, ніжні. І тоді от вони тоді смачні.
Угу. Бо вони не піднімуться, так? Угу.
От мені здається, ще трошки можна, правда?
Вони тоді смачні, бо тут немає, бачите, яйця немає, молока немає, ще трошки, так?
Давайте.
Ми додаємо, значить, я так бачу, що ми видали всю муку, яку ми мали по розкладці.
<laughs> Це добре.
І от саме основне, це потрібно дуже добре вимісити тісто.
Угу.
І от уже коли ми місимо ось так просто лопаткою, це вже не підійде.
Це вже треба руками.
Це вже потрібно руками місити.
Це вже треба руками сюди.
Це вже потрібно, ні, сюди ні, можна тут. Так, можна просто тут отак гарнесенько ми виберемо, щоб тут у нас не залишалося нічого. Ось так, і тоді гарнесенько вимішуємо. До того часу вимішуємо, поки воно не відстає від рук.
І він нам...
І ми бачимо, чи нам треба ще борошна, бо можна олійки трошечки дати, коли воно вже нам не відстає від рук.
Угу.
І ми тоді,
У мене дідусь був столярем, і він всім в сім'ї зробив дошки,
о, бачите, воно у нас ще трошки.
Ага.
на які ми якраз точаємо тісто.
Булочки, хліб — це для мене просто. Я дуже люблю тісто дріжджове. От я просто можу отак заспокоювати себе, <laughs> коли я це працюю.
Так? Так, це у вас медитація своя, так?
Це в мене просто, ну я не знаю, дехто каже, так, а я, так, от тісто це для мене щось, я не знаю чого.
Хтось любить вишивати, плести, а ви тістом займатися. Угу.
<laughs> І пампушки завжди кажуть, смачні виходять.
Угу. Тобто ви любили готувати з дитинства?
Так. Бачите, от я замісила тісто, і от я бачу, що тісто вже гарно у нас замісилося.
Угу.
Воно, бачите, не є таке туге, воно таке легке тісто.
Угу.
І щоб досконало,
Наскільки це пампушків штук має вийти приблизно? Чи це будь-який розмір?
ви знаєте, залежно від того, які ми робимо розміри. Ну, це так на святвечір, це ось така мисочка виходить з пампушок.
Угу.
Більше, ну, не треба готувати, в залежності, у кого яка сім'я. У кого велика сім'я, то готує на взагалі так, готує на пів літри води.
Угу. Подвійну порцію, наприклад.
А так як сім'я така невеличка, то готують на стакан 250 мл води.
Угу. Стандартно. Угу. Угу.
Значить, от ми тісто вже замісили.
Угу.
Дивіться, яке воно має бути загарне, бачите?
Ой, класно.
Ось так. Ви берете, дивіться, воно
Хочеться.
Послушне.
як колобочок. Бачите?
Так, тільки хотіла сказати.
Ось так. І воно має, бачите, ось так. Ще бачу, ще трошки прилипає. Ми тоді ще додаємо трошечки борошна і ще раз так.
Угу. Угу.
У ваших руках тісто просто літає.
Бачите, яке воно?
Угу.
О, і все. І ми тепер це тісто залишаємо
Знаєте, що я хочу сказати?
Щоб воно підходило.
Що так гарно готувати чужими руками.
Так.
<laughs> Зразу виходить.
Все
Наскільки часу ми кладемо його киснути?
Ми кладемо його киснути. Ось це воно і цьому тісту не потрібно довго киснути. Воно буквально, якщо на тепле місце, накриваємо його гарнесенько, рушничком накриваємо.
Угу.
Ось так.
Угу.
І залишаємо на пів години, ну, до години, якщо не дуже тепло. А якщо, звичайно, при кімнатній температурі 20 градусів, то воно за півгодини нам викисає.
Добре, кладемо киснути, а за мить зустрінемось.
Кладемо киснути.
Ось і викисло наше тісто, яке стояло скільки часу?
Стояло десь годину.
Півгодини.
Півгодини, ось як воно виглядає зараз.
Підросло.
Що далі?
Що далі? Далі нам потрібно вже розробляти його. Бачите, ми використовуємо такий силіконовий килимок. До речі, він дуже, дуже добрий. І беремо каталку, так? Ми повинні добре руки змастити собі олією, щоб нам не приставало. І можемо і цей килимок трошки змастити олією, воно тоді краще буде.
Угу. До речі, мені здається, що не кожна господиня знає, що це дуже допомагає в готуванні з тістом саме змочувати руки олією, тому тісто не пристає.
Ось так, бачите? Тісто у нас вже добре викисло. Бачите, ми навіть можемо по запаху відчути, що вже
Угу, класно.
Що таке відчуття, наче ти в пекарні.
бродіння пройшло.
Відчуття свята.
Бродіння пройшло, так. І от дивіться, яке воно у нас гарне, пушисте тісто.
Угу. Угу.
Воно вже наситилося киснем. І тоді ми можемо його, бачите, ось так за допомогою легеньких дотиків розкатувати, а можемо взяти каталку.
Угу.
Марія Василівна, мені здається, ви можете бути ще хорошим масажистом, бо ви гарно так.
<laughs> Так, бачите? Ось так ми розкатуємо. І от дивіться, що тепер нам потрібно. Якщо ми хочемо зробити ці пончики, пампушки, <laughs> кажу по-російськи пончики, ми хочемо з начинкою, ми можемо використати будь-яку начинку.
Пампушки. Так.
От зараз ми маємо вишні, так? Ми можемо і мак використати, можна і яблука використати.
Угу. Угу.
Це вже що є в господині під рукою, все можна використати.
У кого що є в господині під рукою, так? Угу. Угу.
І от тепер, якщо ми просто хочемо зробити їх без начинки, то ми розкатуємо тісто товщиною 1,5 сантиметра.
Угу.
І виробляємо, ну, вже хто який хоче собі, хто хоче більше, хто менше. Деякі люди, я знаю, що роблять дуже великі, такі прямо великими стаканами.
Угу. Угу.
Такий взяв один пампушок, так, і взяв і наївся.
Стаканами можна просто. Угу. Ну, один, щоб такі вареники робити.
А я люблю маленькі.
Два вареники на тарілочку і попоїв.
Так. І все. А так, а от зараз ми будемо робити, що робимо з начинкою, так?
Угу.
Тоді, щоб зробити з начинкою, нам потрібно сильніше розкатати.
Угу.
Бачите? Ось так.
Ми робимо.
А для начинки більше вам треба розкатати, для того, щоб... тому що буде пампушок більший, так?
Ну, дивіться, я зараз вам просто покажу. Можна по-різному робити. А от дивіться, от зараз я вам покажу, яким методом робимо ми. Так, ми розкатали це тісто, десь вже дивимося, у нас 1 сантиметр, так? 1 сантиметр є, так?
Ми точно пампушки робимо?
<laughs> Так.
Чи піцу?
Ми десь так маємо 1 сантиметр. Тоді що ми робимо? Бачите? Ось так. Ми тоді беремо, так, щоб нам тут не приставало. Піднімаємо трошки його. Ось так. О. Піднімаємо і накладаємо начинку. Накладаємо начинку.
Давайте я вам допоможу.
Дивіться, ми накладаємо начинку і тоді бачимо, де та начинка. Ми закочуємо ось тако і витискаємо за допомогою
Угу.
Давайте ви починайте,
ось цього кольця.
Давайте ви
я думаю, так?
Так, дивіться, я ставлю ось так начинку, по кілька штучок, так?
починайте. Скільки ви ще кладемо?
З чого починати? Так як
Так, тепер,
господині, які будуть робити вперше пампушки.
бачите, ось так у нас буде. Ось сюди знову ставимо, ось так.
Угу. А чому, наприклад, не спочатку зробити колечка ось ці, а потім начинку ставити?
Так. Воно краще, воно тоді робиться як пампушки.
Ага. Тобто все-таки має бути так послідовність, так?
От круглий пампушок, так. Ось така послідовність, так.
Угу.
Можна ще іншим способом робити.
Кажіть, яким. Може, я замало начинки?
Можна просто, ні, багато не треба начинки, тому що ми маленькі маємо кольцо.
Я дуже люблю багато начинки.
І коли ми поставимо багато,
Ну, добре, давайте. Одне буде таке.
Від'їж.
тоді, так, тоді буде. От я накриваю сюди, так, і я вже тепер бачу, де у мене,
Так.
Де?
бачите, ось тако.
Угу.
І ось тепер за допомогою цього я витискаю пампушки.
А,
О, бачите,
Це все так просто.
геніально!
як це просто? О, дивіться, ми маємо пампушок і ми ставимо його уже, ставимо його і побачили, що нам трошечки замале це.
Угу.
Значить, ми беремо і ще защіплюємо.
Ага.
Ось так.
Тобто, угу. Віктор, треба менше начинки. А то ти так багато, що
Добре, будемо менше.
Треба менше начинки.
бачиш, що наші пампушки
О, пампушки ви це.
Але зато буде смачно.
Але зато буде смачно. Ось так ми, бачите, робимо. Тоді,
Які ви рекомендуєте начинки, окрім вишень?
ну, будь-які, ви бачите, мак.
Угу.
яблука.
Мак використовують от для куті, так?
Угу.
Угу.
І той ж мак ми можемо дати начинку, так?
А скажіть, а от варення, сливове варення, наприклад, воно може підійти, чи це воно за дуже рідке вже як?
Треба густе. Так, бо воно може потекти.
Ага, щоб воно не розлізлося.
Так, щоб воно не потекло.
Угу. Угу.
Ось так ми.
Вони мають ще стояти, киснути.
І тоді ми кладемо ще їх, щоб вони кисли. Зробили ми, так?
Тим часом кладемо на вогонь олію.
Тим часом ми кладемо на вогонь олію, щоб вона закипіла.
Ні.
Значить, потрібно довести олію до кипіння 180 градусів. Як це можна взнати? Олія повинна закипіти.
Друзі, ми посмажили пампушки, потрібно, щоб вони трішки охололи, і потім ми посипаємо їх цукровою пудрою.
Пудрою, так?
Угу. Так і залишаємо тут, так?
Давай пробуємо.
Мені здається, що це взагалі діти дуже люблять зараз робити на святвечір саме оцей процес. Посипання пудрою. <laughs> Це таке саме найсвятковіше вже як на десерт, знаєш.
Взяти пампушок, і от коли ми, бачите, візьмемо його розце, бачите, відкриємо, ми бачимо. Ми бачимо вишню, ми бачимо тісто, яке, бачите, яке пушисте.
Дайте мені цей кусочок. Дайте.
Просто попробуйте, і ви скажете, невже це пампушки на олії?
Ну, давайте. Смачного.
Я забираю цю тарілку і йду додому.
Дякуємо вам. Дуже смачно. Друзі, підпишіться на наш YouTube канал, і ви не пропустите найцікавіших рецептів та найцікавіших програм.
Тому що вони справді дуже смачні.
Гарних вам свят і всього доброго.
Дякую.
А саме основне, щоб було мирне небо над нами, і щоб в кожному серці була Божа любов, і щоб Ісус, який народився, щоб Він жив в наших серцях, і щоб ця любов Божа огортала кожного з нас.
Дякую.
І я бажаю вам всього самого-самого найкращого. Це чудовий час, це дуже чудовий час. І я рада, що була корисна.
І ми дуже раді, що ви долучилися і допомогли нам приготувати таку смачну страву.
Дякуємо вам.